Кетмяу.
Друзі, всім привіт! Зараз у нас розпаковка отакого класного котика. І ось у нас також котик <laughs> сидить, Оскар. <laughs> Так. Аня, тут десь є надрив. Місце для відриву є, десь є. Так, де, де, де? Десь воно є. А, ось воно. Ось тут.
Ой, дівчата, дівчата, ну давайте розпаковуйте. Може, це цей кіт схожий на мене, а?
Так, розпаковуємо за Нютою. Застрягло щось, треба ножиці. Так, тут щось намаль... Ага, це pets. Pets – це домашні тваринки. А тут що? Тут нічого. А, він схожий на клубочок для котиків. Котики ж люблять е, гратися клубочками з нитками.
Так.
Розпаковуємо.
Дівчата, що у вас сил не хватає? Може, його треба бахнути об підлогу, а? Як вам ідея?
А Оскару аби бахнути щось. Так, ану, відкривайся. Так, вже майже, майже. Я кігтями <laughs> сюди залізла. Е! Ой, як же його відкрити? <laughs> Щось я не розумію. Відчиняйся. Вже майже. Ой, друзі, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на наш канал, а ми намагаємось його відкрити. Так, що тут за секрет такий, а? Ого. О! Дивіться, він на... дійсно схожий на Оскара. Я в шоці. А тут, мабуть, якісь батарейки чи що. Ага, він ще й може розмовляти? Щось не розмовляє, треба щось відкрутити, подивитися. Такий м'якенький, миленький.
И тут есть с собой подарок.
Так, і ще щось тут є. А, це ще Зуру. Так, подивимось. Аня розпаковує цей пакетик. Він, думаю, розривається без ножиць.
Бутылочка.
А наш Оскар сразу за цю бутилочку. <laughs> Клади туди, що там ще? Викладай.
Какой-то этот. И еще, еще один пакет.
Якісь ще Ну, відчиняй, що там? Це, мабуть, слайм якийсь.
Набор.
Чи що це? Це чи тісто, да?
Да.
На тісто схоже. Поліпити щось можна. Так, тут у нас що? Це як рекламка, які котики бувають. Ось різні, ось у нас такий. А, навіть веселковий є. Різнокольоровий. І ось це кінетичний пісок. Kinetic Sand и Milk Bottle. То есть и молочко для него, и кинетический песочек получается.
И наклеечки?
Да, и стикеры такие прикольные, наліпки. Прикольно. Так. Так, де у нього тут що? А, це немає у нього ніяких отворів, просто йому давати молочко. І він такий ням-ням-ням-ням-ням-ням. Блакитні очі, прям як у Оскара нашого. <laughs> Так, подивимось, що тут. Аня, у тебе є викрутка, я знаю, маленька.
Да.
У твоєму столику. Неси. Аня намагається сама викрутити цей винтик. Бачите, тут на лапці нота намальована. Ну, не намальована, вишита. Тобто, напевно, на цю лапку треба натиснути і буде щось. Тут є кнопочка. Ми відкрили. Тут є отвори для трьох батарейок. Зараз ми вставимо батарейки Duracell. Так, вставляємо. Так, ми закрутили, вмикаємо його. Оп. Так, нічого не каже. Може, треба натиснути на лапку, на оцю? <laughs> Клас. А, він різні звуки каже. Мяу, по-різному мявкає.
Прикольний такий, класна іграшка така, мені дуже подобається. Симпотний. На тобі молочко. Ням-ням-ням-ням-ням. Він муркає і, і вібрує. Аня натиснула йому на лапу, він муркає і вібрує.
Когда покормила.
Крутяк. Супер.
Как мой Оскар. Ой, дівчата, я же ж краще. Навіщо вам ця?
Так, Оскар, убирай свою попу. <laughs> А, його глажу. Він звуки здає. Клас. Мені дуже подобається.
А можно мне?
Конечно.
Так, що тут ще в пакетах, зараз буду перевіряти. Мяу-мяу. <laughs> Ось дівчата і розпакувала цього котика. Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки на канал CatMeow та Colibri Art. Пока-пока!